Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних доріг, без зміни напрямку головної дороги на перехресті. Спершу визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку вона проходить горизонтально. На головній дорозі знаходяться обидва трамваї і жовтий автомобіль. Оскільки трамваї мають першочергове право на рух, розбираємось, котрий з трамваїв буде рухатися першим. Для цього застосовуємо правило перешкоди праворуч, згідно з яким перевагу буде мати коричневий трамвай, котрий повертає праворуч. Третім після трамваю в перехрестя проїде жовтий автомобіль, і коли головна дорога стає вільною від транспортних засобів, які на ній знаходились, переходимо до тих транспортних засобів, які знаходяться на другорядній дорозі. Червоний автомобіль повертає праворуч, синій автомобіль повертає ліворуч. Згідно з пунктом шістнадцять три, червоний автомобіль буде мати перевагу у русі, тому він їде в першу чергу. Синій автомобіль проїде перехрестя останнім. Тепер розглянемо ту ж саму дорожню ситуацію, але з головною дорогою, яка проходить вертикально. В цьому випадку автомобілі, які знаходяться на однакових дорогах, їдуть так же само, але у зворотньому порядку. Тобто спершу їде пара червоний-синій автомобіль, тому що вони знаходяться на головній дорозі. Після них їдуть транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. Спочатку коричневий трамвай, за ним їде оранжевий трамвай і останнім перехрестя проїжджає жовтий автомобіль. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.